Всіх вітаю. Отже, сьогодні на засіданні Верховна Рада України відмовилася поставити в порядок денний постанову цабеля, якою блокується вирішення питання щодо повернення виплат військовим. Власне, от поки ця постанова не проголосована в залі, закон не може бути підписаний ані головою Верховної Ради, ані президентом. Наша фракція намагалася внести цю постанову цабеля в сесійну залу, аби депутати чесно визначилися, але забуло лише. 90 голосів, бачимо, що ну парламент уникає тут рішення, і сьогодні ми зустрічалися з керівництвом силового блоку. До погоджувальної ради завітали головнокомандувач Валерій Залужний, представники Міністерства оборони, внутрішніх справ, служби безпеки України, керівництво цих структур. І ми домовилися створити робочу групу, на якій а, прийняти от, обговорити такий цілий блок а, військових законів, тому що ну очевидно, що гроші в бюджеті мало, але повертати виплати так само потрібно, тому що якщо їх рік тому ввели і виплачували рік, треба знімати ці кошти з інших лобійських статей бюджету. І наша фракція, до речі, тут пропонує, де їх можна знайти. Починаючи з цього дорожнього будівництва, яке сьогодні триває під час війни, закінчуючи так званими марафонами всіми цими домами і фрідомами. Взагалі, якщо говорити про сьогоднішнє засідання Верховної Ради України, то прийнято 31 один закон... Законопроект серед них є достатньо важливі, і в тому числі такі, які безпосередньо стосуються допомоги військовим. Ми створили, буде створено в Україні національне меморіальне кладовище. Це законопроект мого співавторства, в тому числі місце обрано дуже символічно на Баківні. Там, де биківнянські могили, де наше розстріляне відродження, і Путін, який є ну, повним таким пекельним продовженням Сталіна, має бути покараний очевидно. Ми маємо притягти його до відповідальності. Але наші тисячі військових, які вбиті були расистами, мають бути гідно вшанована їх пам'ять і тому. Буде створено це таке меморіальне кладовище для наших військовослужбовців для героїв. Також ми підняли питання, що всі військові, які загинули як герої, звичайно, мають бути нагороджені державними відзнаками, їх родини мають отримувати всі виплати. Ну і взагалі військових треба шанувати. Тому для нашої політичної сили повернення 30 тисяч для тих, хто сьогодні в армії в збройних силах України хто захищає країну, це питання принцип. Бога. Так само сьогодні прийнято два важливих законопроекти, в цілому, які стосуються реабілітації військових і роботи цих військово-лікарських комісій, які сьогодні є справжнім знущанням над пораненими, тому що можна днями стояти пораненим в цих безкінечних чергах. Там дуже багато поранених з ампутованими кінцівками. Все це абсолютне приниження. Власне, сьогодні прийняти законопроекти щодо збільшення цих військово-лікарських комісій, можливості створювати їх в різних. Закладах медичних і можливості обміну там документацію таку для довідок в електронному вигляді не щоб вони не їздили по всій країні, не перевозили ці документи, паперові не стояли в чергах. Це дуже важливо серед законопроєктів, які стосуються військового блоку, також прийнято важливий законопроєкт про дострокову можливість присвоєння військових звань для тих військовослужбовців, які своєю професійністю відвагою довели, що вони готові до цього службового підвищення. Очевидно, що в умовах війни не треба чекати для цього роками. Ну і Серед законопроєктів, які прийняті є важливими, це постанова Верховної Ради про визнання путінського режиму рашистським. Очевидно, що це абсолютно нацистська сьогодні ідеологія. людоненависницька, яка здійснює сьогодні ця держава геноцид. В Україні проти українців, і тому ми маємо про це дуже відверто не тільки говорити а й фіксувати. І вважаємо, що всі ці рішення вони лягають в основу майбутнього трибуналу над режимом Путіна, який обов'язково має відбутися. Ну, власне, на жаль, парламент поки що залишається закритим для журналістів. Ми бачимо так, ложі преси сьогодні порожні. Після прийняття закону про медіа Верховну Раду транслюють в запису раз на місяць, але цей блок пускають десь там пізно-пізно вночі. Ну а цензура політична, на жаль, залишається. Знаємо, що депутатів європейської солідарності в цьому марафоні немає. Тому підписуйтеся на наш Ютуб канал, на мій ютуб канал, на ютуб канали і соцмережі моїх колег для того, щоб знати більше правди. Все буде Україна, і ми завжди будемо захищати інтереси, права наших військовослужбовців. Слава Україні!